Всім вітання! Є в мене шматочок отакої деревини, це берест. Берест трішечки краще для ручок, для напилка, для стамесок, тому що в нього волокна краще зв'язані між собою і розривається сама порода, навіть колиться сама порода набагато важче, сама деревина. Недолік самого бруска, який в мене є, то що в його волокна всі виходять на бік. Але в зв'язку з тим, що це в нас бересток, в'яз, бересток, тобто ільмові, в них повністю вся маса деревини між собою набагато краще зв'язана, навіть краще, ніж ясенова. Ясен, якщо розколювати, то він розколюється на раз-два. Бересток колиться набагато гірше, і для ручки я вважаю, що це вона, по-перше, легка, вона тепла, для ручки підходить якнайкраще. Так, вибираємо місце посадки хвостовичка. Ну, тут, де, де не посадиш, тут волокна всі покручені, відповідно, будемо брати сюди на кільце, цю частинку відріжемо, викинемо. Ну, зайве я маю на увазі. До речі, хто столярує чи токарює, чудово знаєте, як кожна порода пахне. Тобто кожна порода має свій неповторний аромат, дякуючи тому, що в ній є певні ефірні масла. Звичайно, сосну знають всі. В неї, мабуть, такий один з приємних, але знову ж таки довго його не витерпиш, якщо його багато. Так, ну, зафіксував. Є. А ось бересток має досить таки специфічний, ну не то щоб неприємний, але незвичний для тих особливо людей, які вперше з ним працюють. І на токарних роботах, на столярних, коли шліфуєш, та навіть і пилкою пиляєш, фугуєш деревину, запах досить таки яскраво <laughs> насичено проявляється. Стандартна схема. Точимо, збиваємо ребра. Стамесочку тримаю під кутом десь десять градусів. Тобто оце у нас іде площина до станини, до вісі. Я її тримаю під отаким кутом. Ну, якщо говорити, оце у нас дев'яносто градусів, то я десь під таким кутом тримаю. Тобто ручка опущена донизу.
Хто не передивлявся попереднє відео, для загальної концепції вашого розуміння можна переглянути, так? І хочу вже в даному теж наголосити, що ми працюємо з більшого діаметра на менший, тобто зрізаємо таким чином на цей, на цей бік, якщо є потреба, на цей бік. Ну, на цей бік по техніці безпеки я б не радив би сильно заїжджати. Чому? Тому що там, хоч він там і має двадцять п'ять міліметрів ширину, центр, так, тризуб, але все рівно б туди б не варто заїжджати стамескою, тобто обмеження зразу собі виставляємо. Ось. І якщо ми ріжемо з більшого в менший діаметр, то в нас зріз, як ви бачите, ось виходить чистий. Так, ще треба знімати. Деревина, до речі, теж кільцесудинна. Це нам дає текстуру насичену, красиву рисунок, рисунком, так? Оце те, що ви бачите. Якщо взяти, наприклад, клинок чи березу, там розсіяна судина, і там практично малюнка текстури на поверхні деревини практично не видно. Тут же ж дуже яскраво проявляється. Чому й вважається, що ясен, що дуб, що бересток, бересток так взагалі краще, тому що в ньому присутні три кольори основні. Це коричневий і темно-коричневий, ще інколи проявляється де світліший коричневий або зеленкуватий інколи. Знову ж таки, камера не передасть, але такі плямки прямокутної форми невеличкі. Це серцевинні промені, а їх дуже-дуже багато. Так.
Ось вони. Там, де їх стамесочка зрізала, це з цього боку і з протилежного боку. Ось там, де вони таким чином йдуть до середини, десь там середина або тут, або тут серцевина. Від серцевини вони відходять до, назовні. Так, і це коли їх зрізаєш, оце ми їх бачимо. Цю ручку я залишу з більшим діаметром, мабуть, тут буде тридцяточка. Так, десь піде, бо на великий напилок. Можливо, на стамесочку піде. Ну, буде так. Так, сюди знову ж таки кільце у мене є з внутрішнім діаметром вісімнадцять, так, начебто вісімнадцять і вісім. Ось тому і ширину, ширину ми беремо оця ширина плюс декілька міліметрів. Ось, можна намітити таким чином, можна просто рисочку поставити, можна умовно це все зробити. Ну це ж знову ж таки, якщо ми не по кресленню робимо. Якщо у нас креслення, то використовуємо обов'язково лінійку, всі розміри проміряються. Розрядився акумулятор. Трішечки розкажу те, що я розказував попередньо. Так, форс-мажорні ситуації бувають, нікуди від них не дінешся. Ось, проконтролював діаметр, ручка наб-, кільце набилося. Далі хотів відрізати стамесочкою до кінця, але стамеска в мене <laughs> широка, не захотів я врізатися для того, щоб воно не відламалося. Так, залишив я міліметрів шість, гадаю, що ножівочкою зріжу, хоча можна було стамескою дорізати, не боятися. Так? Стосовно того, що полірувати стружкою, так, багато хто полірує, приловчилися, все нормально виходить. Я не передаю, не віддаю перевагу поліруванню стружки. Чому? Тому що наждачним папером, який би він би там не був, треба вивести поверхню таким чином, щоб вона була ідеальна під майбутнє покриття. Після полірування стружкою може бути таке, що поверхня деревини запечена. Так, що це таке? Це коли це такий певний ефект, коли ти покриваєш водним чи спиртовим, спиртово-водними морілками, так, то інколи не впитується туди всередину морілка, і вона береться такими п'ятнами. Це буває рідко, але все ж таки це буває. Тобто, якщо перестарався, перегрів поверхню, вона закипає, зварюється. Це є такий присутній ефект, можливо, хтось на це ніколи не звертав уваги, але в нас таке було, ми, <laughs> ми ну, рішили цю, це питання, але все ж таки занадто шліфувати не треба. Поверхня повинна бути легенько прошліфована для того, щоб її покрити. Ну, звичайно, якщо це лаком покривається, то різниці немає, лак лягає на таку поверхню ідеально. Якщо морілками, то так. Якщо беремо бейц, наприклад, від Арон, то різниці немає, він покриває поверхню, там компоненти такі, що він рівномірно по поверхні, ну, дякуючи майстру, покривається, так, певна технологія там є. А от водні морилки, спиртові морилки можуть дати такий неприємний ефект, нерви трішечки <laughs> понервувати, так? Ось. Ну, а так, стосовно берестка, як на мене, це саме краща деревина, яку, ну, намагаюся інколи використовувати, як попадається. Так, чому? Тому що, ну, текстура в неї досить таки яскраво насичена, виражена. Тобто кольори, сама по собі насичена яскрава текстура, плюс серцевинні проміні, і ось вони проглядаються. Тобто весь спектр, плюс буває тут у нас присутніх два кольори, тобто сір, ну три даже, сірий, коричневий і ось таким коричневато-краснуватий відтіночок. Так, інколи буває ще сизуваті шари. Оце інколи, але все ж таки буває. Ось, тобто ось така берестова ручка, на мене вона краще, ніж ясенова. Вона легша, вона приємніша, вона не така слизька, навіть якщо лаком покриєш. Так. Ось. Ну, це все. Дякую вам за перегляд. Відзначаємо, ділимося відео, хай люди дивляться, аналізують, для того, щоб в майбутньому не робити помилок, а робити ручки ергономічні, зручні, красиві, ну, врахувати всі плюси-мінуси попередніх майстрів. На все добре, ще побачимося.